Всім привіт! Розглянемо сьогодні ситуацію, яка виникає, коли вам через будь-який месенджер, в даному випадку, наприклад, Viber, чи через соцмережу, надіслали посилання на щось і сказали, що туди можна зайти і переглядати чи наповнювати якимись своїми файлами. Переходжу по посиланню, натискаю. Відкрився браузер і одразу дав мені повідомлення, що потрібен доступ. Чому така ситуація виникає? Це зовсім не тому, що вас обмежили в доступі, і тому не треба спішити натискати кнопочку «Надіслати запит на доступ». Скоріше всього, на вашому комп'ютері є як мінімум два облікові записи. Ваш приватний, от, наприклад, ось тут видно, це мій приватний. А також на цьому комп'ютері є ще і корпоративні облікові записи, які мають відношення до мого навчального закладу. Що робить Viber, коли відкриває таке посилання? Він намагається відкрити браузер з тим користувачем, який останнім був у використанні. У мене був останнім приватний обліковий запис, тому він пробує відкрити це посилання в ньому. Попробуємо зробити інакше. Закрию цей браузер, відкрию обліковий запис корпоративного користувача, вернуся у Viber і ще раз натисну по цьому посиланню. Як бачимо, все спрацювало і ніякі запити про доступ виконувати не треба. Тому завжди, коли маєте відкривати посилання від ваших колег, спочатку перевірте користувач, якого облікового запису вами використовувався перед цим. Або можете його попередньо відкрити. Розглянемо, що відбувається, якщо ви подібні дії робите на телефоні. У мене на телефоні відкрито ту саму папку. Я натискаю по тому ж посиланню у Viber. Мене перепитує, чим його відкривати, обираю Google Диск. І в цей момент мене перепитує, яким саме обліковим записом треба пробувати відкрити це посилання. Ну, я обираю те, що має відношення до мене. Воно вже, в принципі, обране. Окей. І бачимо, що відкривається дана папка. Ну, там порожньо, але вже можна туди наповнювати все, що необхідно.
От бачите, я її наповнив одним документом. Дякую за увагу. Дивіться інші мої відео, які стосуються спільного доступу. Можливо, вони вам ще чимось допоможуть.